А ви замислювалися про те, що кінські сили – це не про точність взагалі? А як інакше, якщо їх вигадав Джеймс Ватт ще у 18 столітті? І виключно, щоб довести, що його машина сильніша за коня. Він взяв умовні дані та вивів формулу. Одна кінська сила – це ніби кінь підіймає 550 фунтів ваги на 1 фут висоти за секунду. Красиво? Можливо. Точно? Навряд чи. А ще ви знали, що у світі стандарти різні? Існує метрична кінська сила, яка відрізняється від американської та британської десь на 1,5%. Тож це лише орієнтир, а не реальна наука. Насправді точна одиниця потужності – це кіловат, за іронією, названий саме на честь того ж Ватта. Хоча для справедливості скажемо, що багато автовиробників вказують обидва варіанти потужності. А ви що думаєте? Краще залишити коней для романтики чи перейти на точні кіловати?